А если Украину создали евреи, захватив Россию с помощью Майдана в 1917 году, переименовав русских Малой России в украинцев, что делать? Что делать, что делать? Я завжди кажу, що делать. Знищити і розшматувати Російську Федерацію, щоб такої держави не існувало, розшматувати її, забрати в склад України всі українські етнічні землі і інші землі, які нам дуже сильно потрібні, які є зараз на території Російської Федерації і її союзники Республіка Білорусь. Це є першочергове завдання. Друге, утилізувати російську ідентичність на тих землях, ну і в Україні, звичайно. Тобто знищити росіянську церкву так звану, ФСБ російське знищити, росіянську, ну, так звану мову, оту літературу недолугу. Тобто знищити все, зачистити простір від тої сатанинського, ну, сатанинського того творіння, щоб його не було. Щоб не було тої росіянської ідентичності на наших землях, ну і на інших землях, які з тої території Російської Федерації, там ми ще створимо кілька незалежних держав. Ми дамо можливість тим народам, які там живуть, які захочуть створити свої незалежні держави, створити незалежні держави. І, звичайно, що там теж має бути російська ідентичність утилізована. Наприклад, в Башкірії не має бути, чи Башкортостан, там не має бути росіянського якогось великого впливу. Хто хоче жити там із росіянців, нехай робляться башкірами, нехай визнають себе за башкірів, нехай вивчають башкірську мову і живуть в Башкірії. А не хочуть, то на Москву. І все. Оце є перше і єдине основне завдання. І тому для вас, от таких повернутих на Росії, на Москві, це я повторюю, я можу і на російському язику зняти вам відео, якщо вам дуже потрібно. Я знімав минулого року кілька відео на російському язику, якщо ви не розумієте українського. Нам треба знищити ту заразу. Раз і на віки вічні. І всі проблеми будуть вирішені. Не буде Росії, не буде проблем. Не буде російської ідентичності в людях. І не буде отих проблем, отих фантазій ваших про там Майдани в Росії, про перейменування русских Мала Росії. Не буде у вас теж шизофренії, якщо не буде у вас російської ідентичності. Так що чекайте, скоро українці прийдуть до влади, і все буде добре. І ви заживете по-людськи, заживете так, як українці вам накажуть жити.